Корисні опції, що додаються до поліса обов'язкової автоцивілки, страхова група ТАС. Основні переваги таких опцій полягають в тому, що перша опція – це опція прямого врегулювання. Якщо ви її маєте, ви докупляєте цю опцію за 600 гривень на рік, і ви маєте такий величезний плюс: якщо вас хтось вдаряє, ви завжди звертаєтеся в свою страхову компанію, не в компанію винуватця ДТП. Вам будуть все одно, які у них там умови страхування, яка компанія. Ви звертаєтеся в свою страхову компанію, своя компанія відшкодовує, як правило, швидше. До 30 днів ці питання 100% закриваються. Якщо у вас цієї опції немає, ви звертаєтесь в компанію винуватця ДТП. І та компанія, всі питання до тої компанії винуватця ДТП. Також ви можете збільшити ліміт відповідальності потерпілим. В обов'язковій автоцивілці 160 тисяч гривень за майно третіх осіб. Майно – це автомобілі, забори, будь-яке майно третіх осіб, потерпілих, правильніше буде сказати. За лікування травмованих людей до 320 тисяч гривень. Ці ліміти можна збільшити на 50 тисяч гривень, це коштує 100 гривень на рік, на 300 тисяч це коштує 350 гривень на рік, на 500 тисяч гривень це коштує 550 гривень на рік і на мільйон це коштує 650 гривень на рік. Тобто ви можете закрити ці питання до мільйона, якщо ви є винним в ДТП. Якщо є, наприклад, там 500 тисяч зверху, тобто ви застраховані по обов'язковій 160 плюс 500, 660 тисяч гривень. Тобто, а якщо цієї опції немає додаткової, компанія виконує основні зобов'язання в межах 160 тисяч, все, що вище, ви розбираєтеся самостійно з потерпілою стороною. Третя корисна опція – це міні-каско, де ви страхуєте власний автомобіль, і неважливо, чи ви винні, чи ви не винні, завжди ремонтують вам автомобіль в межах 100 або 160 тисяч гривень, можна або так, або так застрахувати, і коштує на рік ця страховка в залежності від адреси власника, від об'єму двигуна, від вартості машини, від 3700 гривень до 7 тисяч гривень. Може бути 3, 4, може бути 3700, 4500, 5, 6. Якщо більш детально цікавить, я порахую і окремо скину. Також є дуже корисна опція, як захист сім'ї її називають, це страхується водій від трьох ризиків, які можуть стати. Це втрата життя, це смерть людини, виплата спадкоємцям суму на суму, на яку ми застраховані, можна до 100 тисяч гривень застрахувати. Це отримання інвалідності внаслідок нещасного випадку і отримання будь-яких тілесних ушкоджень. Тобто є страхова сума, є таблиця виплат, там розписані всі наші органи і принцип виплати простий. Є відсоток від суми, на яку ти застрахований, згідно таблиці виплат, гроші даються на руки, скільки ти витратив, компанії буде все одно, тому що у вас є певні умови договору, за які ви оплатили кошти.
Якщо їх цих опцій немає, все ок, нормально, це ваше рішення, але задумайтесь.